У Луцьку перепоховали бійця Сергія Куруку, якого майже півроку вважали зниклим безвісти в зоні АТО. Він загинув в Іловайському котлі і був похований під Дніпропетровськом як невідомий солдат. За експертизою Д Н К його особу встановили, а тіло перевезли на рідну землю.
Віддати останню шану полеглому бійцеві Сергію Куруці прийшли кілька тисяч лучан. Відспівали героя у Свято-Троїцькому соборі міста в закритій труні. Адже тіло бійця кілька місяців пролежало в землі. Лише Д Н К-експертиза дала змогу ідентифікувати особу. На головній площі міста відбулася громадська панахида. Друзів Сергія звістка про його смерть шокувала.
Всі ми дружили, гралися в одній пісочниці, потім вчилися ми також в одній школі. Ех, Зростали, потім всі поодружувалися. Завжди був привітний. Ех, ну, це дуже велика втрата для нас усіх, насправді. Нам його буде не вистачати.
Сергія мобілізували навесні. Тоді до армії пішов і його друг, теж Сергій. Він пригадує, частину хлопців відправили на передову, інших – додому.
Ми з ним щодня зізванювалися, говорили, спілкувалися. Він питав: "Братан, що там, коли ви до нас же під'їдете, ми же учення починаємо проходити". І так от склалася ситуація, що нас сорок чоловік відправили назад з Костополя додому. Ми чотири дні пробули, з нами нічого не вирішили. Нас назад назад в Луцьк приїхали, дали нам корочки і сказали: "Ждіть другої хвилі".
Загиблий служив у п'ятдесят першій бригаді. двадцять п'ятого серпня, як і сотні інших українських хлопців, не зміг вибратися з Іловайського котла. Бойові побратими Сергія ніколи не забудуть той день.
Він загинув під мінометним обстрілом. Ми, ми бачили, що це е, був е, військові солдати е, руської армії. Того, що коли ми відступали в першу партію, ми взяли два язика.
В останню путь бійця провели під вигуки «Герої не вмирають». Удома у Сергія залишилися батьки, брат-близнюк, молода дружина і півторарічний син, який навряд чи зможе пригадати батька живим. Микола Поліщук, Артем Глєбов, Юрій Козир. Спеціально для ТVi.